Ну і останній матч е, сьогоднішнього ігрового дня, який я обрав, це Портленд. Нарешті я туди е, дібрався, добрався проти Фінікса. Да. Е, Портленд грав е, до цього е, не з командою N B A предсезонний матч. І от Чонсі Білапс, якого я дуже поважаю, е, розказує Скуту Гендерсону та Деандре Ейтону, як вони будуть будувати нові історії Портленду. Да? А, я скажу, що м, ще Брогдон додався, да? Цікавий склад, е, на мою особисту думку, для заходу. От е, я вважаю, що можуть і додати Портленд. Тобто, ну, я зрозумів е, франш... цю франшизу, вони відпустили Ліларда. От ми бачимо, Вільямс тренується. Да? Вони відпустили Ліларда, вони будують команду навколо Хендерсона, але е, ну, якби вони набрали досить е, гарних гравців. Мені Ейтон, я Ейтону симпатизую, я не вважаю його там зовсім безперспективним, те, що про нього кажуть в інеті та соцмережах. Да. Е, Тобто мені навіть Скут Хендерсон більше, не знаю, якби до, ближче до серця, ніж Вембаньяма. Френк Вогель, подивимось, що він е, нагодзіє з Фініксом. Ерік Гордон там виходив, е, ось він з м'ячем, е, снайпер, ветеран N B A. Ну і головне, що вибудовується гра, і вже зовсім скоро ми все це побачимо. Найкращий продукт баскетболу в світі. Vintage Basket буде слідкувати також. I love this game.